Християнська школа снайперів почала працювати в Дніпропетровську. Її відвідувачі – парафіяни місцевих церков, здебільшого православні, але є й представники інших конфесій. Впродовж кількох місяців під наглядом професійних військових інструкторів віряни будуть опановувати одну з найскладніших військових професій – снайпера. З вірою в Бога і з молитвою вони вчаться вбивати і переконують, що не бачать у цьому жодних протиріч з християнськими заповідями. Про те, як поєднується «не убий» із влучною стрільбою на ураження, Олена Усенко.
Вони називають себе сучасними хрестоносцями і абсолютно серйозно розмірковують про те, що нині йде війна проти диявола, а християнська віра у небезпеці.
Враг пришел на нашу землю. Он разрушает все принципы христианской морали. И христианство – это религия сильных людей. Самые сильные бойцы во все время – это были глубоко верующие люди.
Православна християнка, інженер з ракетобудування, взяла собі позивний «Відьма» і щодня по кілька годин вдосконалює навички поводження зі снайперською гвинтівкою. Запитанню про те, як поєднуються зброя і заповідь «Не вбий», відверто дивується, бо не бачить тут жодних протиріч.
Когда Иисус зашел в храм, где ростовщики фактически вели там торги, как он с ними поступил? Он взял камень, завернул в платочек и погнал их силой. В наш дом, в наш храм пришли враги, и их нужно выгонять только силой.
Думку колеги по зброї розвиває колишній розвідник-диверсант.
Против нас воюют то, что называется бесы, которые назыв... прямо так, в общем-то, и именуют себя. Тот же Безлер. В христианстве, помимо заповеди седьмой «не убий», существует также заповедь «блажен тот, кто положит душу свою за други свои». Вот в данном случае, поэтому наша деятельность, она не противоречит каким-либо христианским законам.
У школу він прийшов, щоб освіжити навички, отримані ще у радянській армії, а християнську обрав, тому що переконаний, будь-яка віра – це те, що може згуртувати і дати сили подолати ворога насамперед силою духу.
Мой позывной мусульманин.
А почему мусульманин?
По вероисповеданию. Кроме того, что я мусульманин, я еще и патриот Украины.
Є у школі євреї, протестанти, католики, натомість жодного священника. Інструктори, до речі, атеїсти, радіють. Головне і найскладніше вміння снайпера – терпіння. Віряни вже давно опанували. Решта лише справа бажання та часу.
Мы делаем три направления. Традиционный снайпер-разведчик, это поддержка штурмового подразделения снайперская. Ну и мы еще занимаемся антитеррором, потому что, как показала эта антитеррористическая операция, просто элементарную зачистку сделать никто не может. Поэтому наши ребята, они занимаются тоже и по системе антитеррора.
Через розмаїття представлених конфесій спільних молитов чи проповідей у школі не практикують, навчають безкоштовно. Заняття з тактики та маскування зазвичай проходять просто у лісосмузі. З бойовою зброєю вправляються у тирі. Більшість християнських снайперів зізнаються, після курсу навчання планують записатися у військо і агітують інших вірян долучатися до формування всенародного руху спротиву, бо нині захисту потребує головна і одна для всіх святиня – рідна земля. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Т С Н, один плюс один.